Що в моїй сумці, версія Summer Edition. Усім привіт! По-перше, я хочу сказати, що я знімаю такий новенький формат і сподіваюся, що вам буде цікаво. Я хочу сказати, що ця неймовірна солом'яна сумка — це манго. Вона дуже велика, дуже красива, естетична, вмістка. І там всередині є ось такий мішечок, де можна зберігати свої речі. Звичайно ж, в моїй сумці є телефон. Без нього я нікуди не виходжу. Також я, звичайно ж, з собою завжди ношу водичку, тому що зараз дуже спекотно, зараз літо, і просто необхідно, дівчата, пити дуже багато водички. А ще в мене тут є ось така чудова косметичка. Тут насправді є дуже багато всього дійсно необхідного, і зараз я вам швиденько все покажу. Так, тут у нас є крабик та гумка для волосся. Також в мене тут є просто неймовірно велика кількість блисків для губ, тому що в мене зараз максимально сушаться губи і майже нічого не допомагає. І та помада така, і блиск, і ось такі класні блиски. Коротше, все використовую. Звичайно, зубна ніть та пластир. Ось такі маленькі духи. Ну і, звичайно ж, SPF для обличчя. Дівчата, обов'язково не забуваємо наносити кожен день SPF вранці. І якщо ви без макіяжу, то оновлювати його, як це роблю я. Олівчик для губ та щіточка для брів. Боже, як гарно сонечко вийшло. Вау! Ось така класна коробочка. Я ношу контактні лінзи на постійній основі, і для мене це супер зручна штука, тому що тут є і дзеркало, і пінцет, і сама коробочка для зберігання лінз. Тому дуже лайк. І, звичайно ж, я з собою ношу розчіску. Завжди з собою в сумці я ношу окуляри або декілька пар окулярів. Зараз я вам все покажу. Ось ці просто мій найулюбленіший літній варіант. І ось такі окулярчики. Просто їх обожнюю. Ну, по-перше, окулярчики, вони захищають наші очі від сонечка, а по-друге, це дійсно класний та стильний аксесуар. Звичайно, я з собою ношу гаманець. А ще в мене в сумці є купа різних зарядок і для телефона, і для камери, ну і, звичайно, повербенк. Ну і остання річ в моїй сумці — це навушники, тому що я просто обожнюю дійсно слухати музику, де б я не йшла, де б я не гуляла. <laughs> Я завжди слухаю музику, тому що це мені дійсно підіймає настрій та, знаєте, заряджає таку енергію. Тому для мене це must have. Дівчата, на цьому все. Мені дійсно сподобалося знімати контент такого формату, і я щиро сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, то я буду неймовірно вдячна за вашу підтримку та вашу активність. Усім цьом!